Вітаю! Я Олексій, власник компанії Clinkerstone. На сьогоднішній день ми, мабуть, лідери в тому, в чому ми займаємось. Займатися натуральними матеріалами, ну, це щось справжнє. Проект з самого початку надихнув. Дійсно, масштабність, по-перше, проекту, а по-друге, найголовніше це, це його концепція. Ярослав прийшов до мене в офіс обирати натуральний камінь. І, в принципі, ми достатньо швидко зрозуміли, що нам підходить. Що це взагалі таке? А це натуральний сланець. В нього най-найкращі параметри, ну, мабуть, взагалі одні з найкращих параметрів з натурального каміння. Цей камінь навіть використовувався в реконструкції Букінгемського палацу, да також багатьох історичних будівель. Все має бути зроблено з натуральних матеріалів. Звісно, об'єми дуже великі. Треба було зробити найкраще. Рішення мали бути раціональними, правильними, робочими. Як на мене, це все вдалося зробити.